Сто років – це ціла епоха, ціла історія. Але ця історія не записана в підручниках. Вона живе у вишитих рушниках, у молитвах перед іконами, у теплих словах Любові Сидорівни Твердун, якій десятого березня виповнилося сто років.
Надо жити, надо любити, усіх любити, поважати. Щоб, ну як тобі сказати, я нікого не обижала, дітей нянчила, хоч як мені трудно було, а онучаток м- нянчила, теж важко було. Я терпіла. І з людьми не я, я не спорилась. Я цілу війну в полі робила. Серпом жито жали, картошки копали, землю копали, по п'ять, по п'ять соток на день накидали землі викопати руку ручну, при німцях. Багато. А як мені Бог дав стільки, ну, хто знає, як, як вам і сказати. Я, я всіх людей любила, усіх.
Привітати ювілярку в день її столітнього ювілею завітав і голова Тростянецької громади Юрій Бова. Він вручив подарунки, квіти та побажав пані Любові багато здоров'я, щастя та миру.
Ви сьогодні є тим прикладом от молодому поколінню, як треба прожити важкі в- роки, пережити голодомор і війну, і багато-багато трудних, я переконаний, у вас в житті було моментів, але от бодрячком триматися і показувати приклад іншим.
Да.
Ми, ми вам бажаємо міцного здоров'я, довголіття, не хворіти і е, побільше розповідайте про ваше життя м- молодіжі.
Спасибо. Я дуже рада, дуже рада. І дуже рада, що я дуже багата я на сім'ю, на родину. Дуже багато.
Ну, бачите, чудово.
Хочеться мені, щоб війна кончилась.
Ну, це нам всім так хочеться, да.
Хочеться, щоб гроші були на, пен- на лікарство.
Добавимо вам пенсію, буде у вас, до- добавимо вам спеціальне пособие, буде тепер у вас.
А то,
Аби здоров'я мені ще дали багато.
ото, ото ж і здоров'я буде.
Таке то.
Як буду більше їсти, буде.
Оце правильно, а це ви, а це дуже правильно.
Народилася Любов Сидорівна Твердун у селі Веприк, що на Чернігівщині. Вона пережила те, про що багато хто сьогодні читає лише у підручниках історії. Голодомор – страшні спогади, які й досі відгукуються болем у серці.
Брат умер, сестра вмерла, батько, батька на фронт, на фронт забрали, вбили. Мати вмерла з голодовки, дядьки повмирали. Багато в нас пом- мене повмирало родини від, го- від голоду.
А я, а я вижила. І...
А, а скажіть, як вас тут не, не з'їли ото е, ті с- е, сусіди?
А?
У Голодомор, ж, е, як вас не з'їли ото, помните? Ви розказували?
О, та то ловили. То був, то була, як вам така банда така.
Да.
То була така банда в селі, що мертвяка вивезли, а утром пішли, його нема. А я, а ями глибокі не копали, то всі ж, усі нікуди не годні. Викопали невеликі, і по три чоловіки клали, і по чотири клали у ту яму. Прийдуть, а їх немає. А вони побрали, по, по, поварили, пожарили, на базар подвозили і гроші, і гроші читали. І мене ловили. Мене аби, аби не дідушка і не бабушка, ну, ну даже, як вам сказати, і півчаса б не було б. Та куди там? І мене б не було. Уже прийшли вже й по мене. І я вже в їхньому дворі була, там, де людей били, де, де вбивали. Так мене спасли.
У сорокових роках Любов Сидорівна разом із чоловіком приїхала в Білку. Згадує, як усе створювали практично з нуля, багато і тяжко працювали, аби чесно заробити гроші. Так поступово разом із чоловіком звели хату, виховали трьох донечок. І хоча Любов Сидорівна не мала великих статків, усе, що вміла, вишивала візерунками любов. Її роботи неодноразово визнавали кращими на обласних виставках. Сьогодні ж її будинок немов музей народного мистецтва.
Розпалювали, мішки стирали, розміточки бабуся робила, квадратики по десять на десять, і все вона це.
Це на мішковині вишито?
На, мі- оце на мішковині, кубінський мішок, ось, будь ласка, ж, бачите, он,
Тобто це сиділа тут і постійно вишивала, так?
і ось, да, ось біля віконечка все время вона це її, або корзинка в неї була, і отам на, на вулиці бі- біля дерева сиділа в неї все время.
Да? Ну, бачите.
Попри всі труднощі, що випали на її долю, Любов Сидорівна зуміла зберегти найцінніше – родину. Для своїх дітей і онуків вона завжди була надійним оберегом. Пані Наталія, онука ювілярки, розповідає, у дві тисячі чотирнадцятому була змушена залишити дім у Луганську та разом з дітьми приїхала на Сумщину, туди, де з дитинства панувала атмосфера спокою та родинного затишку.
Вона береже всю на, нашу родину. Ну, от всі, все одно ми якось привикли, що якщо що, всі, всі до бабушки. Який чи не праздник, чи не праздник, до мами, до бабушки, всі до неї, тому що не знаю, як би було, <laughs> аби вже бабушки з нами не було, хто знає. Я думаю, що вона у нас в такому оточенні живе, що їй хай би ще годів двадцять вона жила, їй би не помішало і нам не в тягості взагалі. Я бажаю, щоб у кожного була така людина, до якої можна було при- пригорнутися. Мені, як би, в мене теж якби, є внуки, вже свої внуки є вже. Но все одно відчувати те, що у мене ще бабушка, всі так Здивовані, що я мені як би вже теж як би е, пенсіонерочка, <laughs> ну як би скажуть, що в мене ще й бабушка є, це для цих все див, дивовижно. Ну, я думаю, що Бог їй дає життя за її до, добрі справи. Ну, це по- по-другому сказати я нічого не можу.
Любов Сидорівна Твердун стала живою легендою своєї родини, берегиною традицій і тепла, що передається з покоління в покоління.
У батьківську хату завжди хотілося приїхати.
При- Прийшли.
Да.
Ти, ти, при, ти приїхали, а ти погукали.
Завжди.
А тих погукали, да.
І, і ждуть, поки е, ви приїхали,
Да. Так, так, так воно є.
картошку зварили, там сюди, туди, а місті поїли. І сидять, і балакають, хто не поки радяться, як, як далі жити, що робити, що все, що все дороге.
Тоді не, то- тоді не таке було, мамо
Лікарства, лікарства.
Тоді дороге.
дороге, як зараз.
І тоді ліки, тоді ліки ви не пили.
То і, ді- і дітки були, і ми молоді були. До- е, Все е, достатку великого не було, ну, як кажуть, дав Бог, не, не жили бідно, ні, не жили бідно.
Да. Ну, бідно не жили. Бідно не жили.
Та не жили.
Ні.
А що держали?
Да, так що не надо.
Держали хазяйство? Держали?
А як же?
Да, мамі корова була тоді там, де то, да.
Вона ще дев'яносто п'ять років, ми копали з нею, вона картошку викапувала ще. дев'яносто п'ять років було.
Нічого себе.
Це бабусі нашій було дев'яносто п'ять років.
І картину.
Тут є м, три дочки, тут є онуки, тут є правнуки. Праправнуки наші сплять іще. Дітей троє, три дочки, онуків сім онуків, правнуків дев'ять і праправнуків сім.
Сто років – це ціле століття історії, це досвід, який передається наступним поколінням. І поки в родині звучать дитячі голоси, поки онуки та правнуки з любов'ю повертаються до рідного дому, історія Любові Сидорівни Твердун триває. І нехай вона триває ще багато років під мирним небом, серед рідних людей, у любові та злагоді.